Всім привіт! Сьогодні в мене на каналі такий ізолятор. Це я сам зліпив з глини. О. ПФ6, ой, пф 70 в. О. Ну да, ну перший раз. Ну що я? Ну да, криво, пестик, саморез і шляпа. Бачите, і шляпа є. Як настоящої. А сюди типа скоба, але скоби тут не буде ніколи. І клеймо, ну, він во, бачите? О, бачите? Юбка, все як настоящий, він твердий. О, шляпа. Во, 2025 року він. І о, ШФ 20. Це мій логотип завода. О, бачите? Такий він. Ну, я буду ще ліпити. От, наприклад, покажу, що в шляпу заходить пестик. О, саморез, бачите? Саморезик. Зараз я покажу, як входить пестик, типу, в шляпу. Я буду ліпити ще один і їх буду соєдиняти. Зараз ось саморезик достаю. О, бачите? О, саморезик. Це такий ж самий пестик. О. Він во. Ой, посюди. Хоп. Зайшов і все. І ізолятор можна, наприклад, повішати ось тут. О, бачите. Ну, такий пф 70 в. Копія. О, бачите. Хопа, і можна їх соєдиняти. Ну, туго заходить, бо я не можу одною рукою. Бачите, воно тут так шовкає аж. Ось. Нікуди він не дінеться. О, бачите, як не крутити. О, можна навіть отак от його підвішувати. Ну, коротше. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока.